Втрата маски під водою може статися в будь-яку мить при зануренні. Тому дайвер повинен бути готовий провести дві-три хвилини під водою без маски, дихаючи і закінчуючи занурення. Небезпека тут полягає в тому, що будь-яку мить інстинктивно дайвер може зробити вдих через нос. І тоді це може привести до захльобування, ну і, як звісно, дуже неприємних відчуттях дайвер може запанікувати і рванути на поверхню. Ті, хто вже занурювався і сертифіковані, розуміють, що це може бути таке дуже небезпечне захворювання, як баротравма легень. Тому навчання плавання без маски – це один із важливих елементів проходження практики.
Якщо ви бажаєте навчити свою дитину занурюватись під воду за допомогою акваланга, записуйте дитину в гурток «Аквабіотехніка» Центру Грані, міста Запоріжжя, Україна. Якщо маєте питання, телефонуйте плюс тридцять вісім нуль п'ятдесят чотириста вісімдесят сім сімдесят сім тридцять дев'ять. З радістю відповім, якщо знаю відповідь. Набір в гурток вже триває. Початок навчання з вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Навчання в гуртку безкоштовне.